Доброго дня, друзі! Це компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Ось такий класненький Тігуан на двохлітровому бензиновому двигуні на повному приводі. Автомобіль 2013 року, в такий дуже класний синій колір. Мінімальні пошкодження по Америці. Зараз покажу вам стан салону. Білий шкіряний салон, карти в класному стані, електросклопідіймачі задніх стекол, передні електросидіння, електроручник, коробка автоматична, мультимедіа, клімат, повний електросклопакет, також круїз-контроль, є панорама. Ось такий класний автомобіль. Також на безключовому доступі дане авто ви можете подивитися, а також придбати за адресою Гната Хоткевича 22Б. Ми пропонуємо кредит, лізинг, готівка або безготівковий розрахунок. Чекаємо на вас.